Танки – могутні бойові машини, які здатні виконувати широкий спектр бойових завдань. Роль даного виду озброєння є ключовою для прориву оборони противника, захоплення важливих точок та закріплення на певних рубежах. Актуальним питанням залишається розпізнавання тих чи інших серій, особливо в умовах ведення дистанційних бойових дій. Раніше я вже робив відеоматеріал з розрізненням танків, але Т-64 та Т-72, яке обов'язково рекомендую до перегляду. А сьогодні я підготував для вас цінні поради, як відрізнити між собою танки типів Т-80 та Т-90, які так само часто трапляються на полі бою. Ви на каналі Panzer Elite. Прошу підписатися та поставити лайк цьому відео, а ми продовжуємо. Перше, з чого ми почнемо, це прилад спостереження механіка водія, або як ще по-іншому називають триплекс. У танків Т-80 триплекс має три віконця, що дає більший кут огляду для водія, на відміну від танка Т-90, на якому встановлено звичайний одинарний триплекс, як на танку Т-72. Даний спосіб стане в нагоді для розпізнавання з передньої частини машини та на близькій відстані. Другий спосіб полягає в розрізненні танків за ходовою частиною. На танках типу Т-80 встановлюються середні за розміром між Т-64 та Т-72 опорні катки висотою 670 мм з гумовим бандажем та великими болтами. Танк Т-90 має ідентичні Т-72 опорні катки висотою 750 мм з характерними пелюстками. Насправді Т-90 є глибокою модернізацією танка Т-72, тому в них досить багато спільного, особливо в плані корпусу і шасі. Традиційно однією з кращих ознак розрізнення є відмінність у розташуванні місця виводу вихлопних газів. Танки Т-80, в залежності від модифікації, мають різні розсікачі решітки. Так, машини з газотурбінним двигуном мають менший розмір решітки, коли конфігурація з дизелем мають більші габарити. Але головне, що вихлопні гази виводяться завжди позаду машини. Щодо Т-90, то в незалежності від модифікації він завжди має класичне місце виводу вихлопних газів з лівого борту позаду машини. Більш специфічною відзнакою є наявність комплексу оптико-електронної протидії. Так, на базових варіантах Т-80 даний комплекс відсутній, окрім модифікації Т-84 та Т-80УК, що мають характерні інфрачервоні прожектори. На відміну від Т-90, у яких навіть в базових моделях штатно передбачається встановлення КОЕП Штора 1 з ідентичними прожекторами. Останній на сьогодні, але не менш важливий спосіб – це розрізнення за наявністю люку викиду стріляних піддонів. На танках Т-80 через особливість конструкції механізму заряджання піддони залишаються у конвеєрі, тому даний люк відсутній в конструкції машини. Танки Т-90, як і Т-72 через наявність автомату заряджання, що не може зберігати стріляні піддони після пострілу, викидує їх через зазначений люк, тому він присутній на кожній машині. В цілому, це були основні способи розпізнавання двох сімей танків, таких як Т-80 та Т-90. Сподіваюсь, даний відеоматеріал був корисним та Цікавим. Обов'язково напиши свої способи розрізнення даних бойових машин у коментарі та підпишись на нашу танкову спільноту у Telegram, де ти знайдеш ще більше цікавого зі світу бронетанкової техніки та матимеш змогу поспілкуватися з однодумцями та автором. Дякую за увагу!